Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Розпочинаємо розклад на картах Таро, колесо року. Для знаку зодіака Стрільці на вересень місяць дві тисячі двадцять третього року. Допомагати нам будуть дві колоди мадам Ленорман. Розпочинаємо, друзі. Загальний фон місяця. Особисті питання, робота, фінанси, порада. Загальний фон місяця. Четвірочка чаш. Якщо ви, друзі, захочете посумувати, зробіть себе, собі це, але досить ненадовго. Зараз ми подивимось на додаткову карту мадам Ленорман. Карта дерева. Які би у вас не були причини вашого суму, але дерево вам каже добре здоров'я, а також міцна родина, а також зростання ваших всіх самих необхідних життєвих питань. Всі, що я перечислила вище. Далі, друзі, особисті питання. Принцеса жезлів. Це, ця карта каже про те, що вам треба бути більш впевненими, більш далекоглядними, а також планувати свої події, вони, можливі, особисте питання, або розвиток якихось подій. Якщо ви ще не маєте родину, можливо, уважніше до цього поставитися. Якщо маєте, то також все зробите для того, щоб у вас все було гармонійно. Вона цьому допомагає, ця карта. Додаткова карта ключик. Дивіться, якщо вам знадобляться якісь такі документи, або очікування, або якась така інформація, котра прийде, ось, бачите, вода ллється, то скористайтеся цим. Тому що ключик каже, що на деякі ваші питання ви маєте самі знайти відповідь. Далі, друзі, робота. Шестірочка жезлів. Вона, це карта перемоги. Можливо, у вас будуть якісь досягнення на роботі, або ви маєте добре попрацювати для того, щоб вони у вас були. Додаткова карта, друзі.
Дитина. Можливо, ви розпочнете якийсь проєкт та будете в ньому успішним. Будете наполегливі, веселі, легкі в досягненні своїх цілей, і ось ваш успіх. Фінанси, друзі. Семірочка пентаклів. Вона каже про те, що можуть бути якісь затримки по фінансам. Але не розчаровуйтесь одразу. По-перше, це не у всіх, а по-друге, спочатку зробіть свою роботу, а потім чекайте фінанси. Додаткова карта, друзі, букет. Все буде добре. Ви дочекаєтесь своїх фінансів, можливо, навіть своєчасно. Порада, друзі, туз чаш. Будьте щасливі, радійте кожному дню. Кожен ранок зустрічайте з радістю, і ваше життя буде протікати саме так. Чому я так кажу? Тому що, не дивлячись на те, що, можливо, нам Всесвіт приготував щось своє, кожна людина може своє щастя сформувати і сама зробити себе щасливою. Додаткова карта. Документи. Дивіться, друзі, якісь документи будуть мати для вас важливе значення саме в вересні місяці. Не ставтеся легковажно, чи то документи по роботі, чи по фінансам, чи по особистому. Не ставтеся легковажно, і ви будете мати успіх. Ось цей туз чаш каже про те, що ви можете бути щасливими і будете дуже задоволені вереснем. Можливо, це розчарування і якась така легка грусть – це тільки початок, а далі все буде добре. Друзі, візьмемо нову колоду Ленорман і спитаємо в неї пораду саме для вашого знаку. Карта Сад. Вона каже про те, що показуйте себе в суспільстві з кращої сторони, точніше, всі свої кращі сторони проявляйте в суспільстві. І як ми бачимо по розкладу, то все у вас буде добре в вересні місяці, дві тисячі двадцять третій рік. Знак зодіаку Стрілець. Дякую вам, друзі, за перегляди, за лайки та підписки, за те, що ділитесь своїми друзями моїми відео. Хочу сказати, що я мрію про тисячу підписників для того, щоб я могла виходити в прямі ефіри і розказувати вам ситуацію онлайн. Думаю, це буде цікаво. Дякую, друзі. До зустрічі на моєму каналі.